Але що треба робити для того, щоб створити інклюзивний простір? Це ми зараз говоримо з вами саме про ЛГБТКІ представників. На мій погляд, важливо, звичайно, якщо ви компанія, яка саме хоче займатися, да, і бути friendly до ЛГБТКІ представників, окей, ви тоді аналізуєте потребу цієї спільноти. Але, на мій погляд, і тут, да, там, я можу допомогти, консультантка, є там, ну, звичайно, інші колеги, які теж чудово з цим працюють. Але, на мій погляд, краще сісти і подумати, які є групи в суспільстві, які люди можуть потрапити до мене в команду. І що кожна з груп людей може хотіти. І краще, звичайно, тут вже звернутися до консультантів, громадських організацій, представників цих груп, як, да, там, знаєте фразу зараз «нічого для ветеранів без ветеранів», це стосується всіх малопредставлених груп. Да, краще за все перепитати, чи тих, хто представляє їх інтереси, тим, чи у них сильно. Але краще за все, і дуже ви побачите сильно, чому я так люблю інклюзивні HR-процеси, дуже багато моментів буде перетинатися. І коли ми працювали, наприклад, з Ветеран Хаб про те, як же зробити адаптацію для ветеранів більш інклюзивною, звичайно, є моменти такі, як там гнучкий робочий графік, на початку, ментор, додаткове навчання за потребою, медичний огляд, тощо, тощо, да? Але дуже часто компанії відповідали, чи інші експерти відповідали: слухайте, так а якщо в компанії це є, що ж ми маємо ще зробити? В тому секрет дуже часто, що основна частина інклюзивних процесів і політик вже зроблена, якщо вони над цим працювали. Тому, на мій погляд, краще знайти спочатку перетини, да, які є потреби, які інклюзивна сенситивна комунікація відповідно до кожної групи, і потім на основі цього зробити свої політики та процеси. Якщо ні, якщо зараз вийшла така ситуація, і це дуже часта історія, коли до нас приходить перша небінарна людина, чи співробітник робить камінаут, чи що ще, і вам треба зараз реагувати, це і що вам, ну, якщо будете розбирати загальну політику недискримінації, це те, що вам варто враховувати, це те, що про потреби ЛГБТ-представників. Перше, відсутність прямої дискримінації вакансій, про це поговорили. І я б радила не тільки інформувати, що ми не дискримінуємо, а прямо казати, от якщо ви звертали увагу, наприклад, от Гремер, мені супер подобалось в моїй попередній компанії, завжди писали, що, я не пам'ятаю саме формулювання, але що ми відкриті і запрошуємо до роботи всі групи людей, да, там, незалежності від ідентичності. І це інформує дуже чітко, це прямий посил всім малопредставленим групам. Ми вам раді, ви можете прийти і отримати хороший досвід. Друге, обов'язково must have, внутрішня політика недискримінації або правила поведінки, які чітко забороняють прояви прямої та непрямої дискримінації. Чому? Ви, я впевнена, стикалися з питаннями, що давати зворотний зв'язок відповідно поведінки чи цінностей – найскладніший момент в житті кожного HR чи менеджера, на мій погляд, в плані зворотнього зв'язку. Тому що це дуже сенситивна тема. Хтось думає, що так нормально комунікувати з людьми, хтось думає, що це заборонено. Тому якщо у вас є політика, зазвичай в написання якого включені також представники різних груп та лідери команди, лідер компанії, вона має дуже чітко комунікувати, що є ок, а що не ок. Тоді ви, як менеджер, чи HR, чи тімлід, можете прийти до співробітника і сказати: слухай, ти зробив, зробила так, це не ок в нашій компанії. Ось політика, давай щось з цим робити. Тому внутрішня політика must have. Тут не додала, я допишу обов'язково в презентації, політика, не політика, процес репортингу, анонімного репортингу. Чому це важливо? Всі люди, всі, незалежності від їх ідентичності, мають, і дуже часто це відповідно там сертифікаціям різним і взагалі відповідно законодавству багатьох країн, мають мати можливість надати зворотний зв'язок і написати анонімну скаргу про те, що з ними вчинили якась дискримінаційна поведінка чи що ще. Дуже часто я чую слова, що ми розроблюємо відкриту політику фідбеку, тощо, тощо. Звичайно, це основне, це суть, да, це 90% успіху. Але якщо ситуація відбулася з менеджером чи HR, або з менеджером HR, ця скарга має потрапити чи до юристів, чи до когось вище. Да, і вона має бути анонімна, якщо людина захоче зробити її анонімною. Тобто таким чином ви будете впевнені, що у вас все в порядку, і ви щось зробите, якщо у вас щось сталося. Гендерно-нейтральні вбиральні. Можете уявити, небінарна людина приходить до вас у офіс, наприклад, на інтерв'ю чи на конференцію, якщо ми використовуємо офіс для роботи, і така: і що? І що я сьогодні, чоловік чи жінка? Чому я маю вибирати? І все, ви вже інформуєте людину, що ви не інклюзивна компанія. І дуже часто, да, що людина може, якщо для неї це важливо, вибрати не бути в цій компанії, якщо має можливість вибирати. Гендерно-нейтральна мова політика, тут декретні найкращий приклад, да, не використовуємо maternity, paternity, да, жіночий, чоловічий декретний, краще використовувати декретний для людей, які народили, і декретний для людей, які всиновили дитину, чи партнера. Українською, англійською мовою байдуже. Таким чином, ви знову ж таки показуєте, ви інклюзивно до небінарних та трансгендерних людей. Пам'ятайте про те, що маєте аналізувати бенефіти. В даному випадку нам трансгендерам, звичайно, запит найчастіше це страхування, яке включає корекцію статі, але це може бути, да, але це компанія завжди вибирає, бо це розширення страхування. Це те, що ми маємо аналізувати. Але що те, що ви можете зробити, і це те, що не буде коштувати там додаткових грошей, пам'ятати, завжди пам'ятати, що в Україні неможливі шлюби. Що це значить? Це значить, що якщо у вашому страхуванні є можливість страхувати тільки офіційного партнера, ви не прямо дискримінуєте всіх ЛГБ представників, бо вони, може, 100 років вже живуть зі своїм партнером чи партнеркою, але не можуть його застрахувати. І так само, коли у вас є тема про весільний подарунок, поїздка, говоріть, да, про те, щоб було зрозуміло, пишіть політики таким чином, щоб було зрозуміло, що людина може провести людина своєї статі.
Звичайно, тренінги. І тут я підкреслюю, що під час онбордингу в тому числі. Чому? Тому що люди, на мій погляд, на початку мають читати політику і розуміти, що ми очікуємо від їх компаній, а також як ми маємо комунікувати. Що очікується. Може бути якийсь веселий self-study онбординг, це обов'язково має бути якась там дуже, дуже серйозна тема, але маємо комунікувати, як у нас в компанії правильно і яка у нас культура взаємодії. І ресурсні групи співробітників, якщо вже маєте їх, якщо працюєте цим, це цей робота над інклюзією всередині, це дуже допомагає, якщо також ЛГБТ-представники створюють своє ком'юніті, як і ветерани, як і жінки, як і батьки. І це теж допомагає і отримати їх фідбек, і ці люди, їх союзники відчувають себе більш комфортно в компанії.